Юлія, я те дуже прошу, ввімкни голову, перестань думати. Я не знаю, яким місцем, але останній раз, коли ти була з ним на зустрічі, це до добра не довело. Після цього він напився і прийшов вибивати нам двері.
Я розумію, але.
Ну що ти розумієш? Ти можеш, будь ласка, думати головою, Юля? Мені без різниці, що ти його кохаєш, ще щось, він приносить тобі квіти, якісь подарунки, але це не доводить до добра. Ну, відбувається все тільки гірше, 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 гірше. Я живу разом з тобою, і я це все бачу, я не хочу його бачити тут.
Але ну, він змінюється.
Він не змінюється, це... Це він тобі розказує, що завгодно, він купляє тобі квіти, подарунки, якісь, ну, дуже дорогі подарунки, просто так, просто для того, щоб ти не бачила того, що все просто летить коту під хвіст, твоє життя летить коту під хвіст.
Я хочу залишитись з ним в нормальних стосунках.
Ти чекаєш, поки він в тебе вдарить.
Ні. Просто хочу, навіть якщо не разом, але залишитись як друзі.
Якщо ти продовжиш з ним спілкуватись, він тебе вдарить. Він буде продовжувати за тобою слідкувати, ще щось. Я не розумію, чим ти думаєш просто. Я тебе дуже прошу, не йди туди.
Я просто хочу з ним поговорити.
Ці розмови е, вже третій тиждень просто кожен день. Ти з ним розмовляєш, розмовляєш, і він тебе цим стримує просто біля себе.
Можливо, щось вдасться з цієї розмови. Просто залишитись друзями.
Він не зміниться, Юль. Не зміниться.